Так, друзі, сьогодні якось так, бачите? Ой, кіля ще не знаю, скільки тут. Більше двох. О, судачки такі. О! Весь заліковий судак. Ось. На воді вже був в 7 годині ранку. До обіду жодного клювання. Взагалі не було. Товариш на все плюнув, поїхав на багаті села і таки знайшов. І окуня гарного нашого фотки мені скидав, і щучка проклювала, і окунь такий по пів кілограма. А я полінувався, залишився і все-таки в годині третій проклюнуло. Потрошки там одна клювака, там одна клювака. Ось, і так трошки-трошки підловив. Щось маленьке там ще відпустив, таке, друзі. <clears throat> Клювання було буквально з третьої, можливо, десь до п'ятої, може до пів п'ятої, і все. І от тут увечері вже і не було нічого. Якось так проклюнуло тільки увечері. Ой, ввечері, в обід.